Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я буду показувати вам процес та завершення процесу роботи над цією прекрасною соковитою літньою картиною. Цю картину я розпочала викладати приблизно дві неділі тому і сьогодні хочу завершити її, тому що вона вже майже готова. Тут залишилося дуже мало і мало роботи. Нагадаю, що в мене ця картина від магазину алмазної вишивки та мозаїки. Магазин в Інстаграм, залишу обов'язково посилання на нього під цим відео. Дуже раджу вам зайти на сторіночку цього магазину, ви там побачите дуже багато всього цікавого, дуже в них є велика кількість алмазних новинок і чудові, просто прекрасні набори та картини в алмазній техніці. Значить, дивіться, в мене картина майже вся тут вже готова, все викладено, тут буквально ще трішки серединку довикладати, тут маленьку частинку апельсина, декілька малинок, і зараз я якраз викладаю лохину, тут ще деякі кольори трішки довикладати, і все, все готово. Буде в мене сьогодні ось такий прекрасний фініш по алмазці. Що я можу сказати про дану картину? Дуже мені сподобалося її викладати, вона в мене в круглих стразах, також таку картину можна в цьому магазині замовити в квадратних стразах. Вона розміром сорок на п'ятдесят, на підрамнику, як ви знаєте, <clears throat> дуже зручно, легко викладається. Це для мене, знаєте, картина релакс, тим більше з круглими стразами. Тому що я також одночасно викладаю зараз ще картину «Сім'я левів», то в мене йде картина з Китаю, і <clears throat> там йдуть квадратні стрази. Звичайно, вони страшенно штовхаються, дуже незручно викладається картина, але виходить гарною, звичайно. То після тої картини з левами, знаєте, ось саме ця для мене прям такий релакс і насолода. Саме цю картину можу порадити сто процентів, тому що якби це вже із власного досвіду я кажу, так як я вже майже завершую роботу, що дуже приємно, легко викладається. І один великий плюс також в цій картині, що тут аж п'ятдесят кольорів страз. Чесно скажу, це в мене перша така алмазка, що тут аж п'ятдесят кольорів. У мене були якби картини, де біля сорока максимум кольорів, а тут цілих п'ятдесят. І це чудово, тому що багато переходів. Як ви вже побачили, всі ягідки та апельсини виглядають дуже реалістично на цій роботі.
Так що в мене від цього процесу алмазки один позитив. І дуже задоволена, що в мене є цей набір. Точніше, вже майже ця картина, тому що вона вже майже готова і викладена. Ну що ж, у нас через непогоду не стало світла. Я запалила собі свічку таку імбирно-апельсинову. Зараз трішки повикладаю ще синій колір, а потім, коли з'явиться світло, буду продовжувати роботу над цією картиною. Дуже хочу вже завершити сьогодні <clears throat> викладку цієї картини, тому що хочу розпочинати один набір по вишивці нитками. У мене за весну є деякі новинки наборів по вишивці нитками, потрібно теж зняти про них відео. Літом нічого не купувала, а весною там декілька наборів оригінальних та китайських придбала. Хочу теж вам показати і взяти один із них в роботу. Тому що останнім часом більше викладаю алмазку, але чесно, дуже хочу взятися за ниточки теж. Тому що вишивка нитками – це теж моє хобі, яке я дуже полюбляю. Я викладаю зараз стрази по краю картини. Тут вже підсох так нормально липкий шар, стрази не липнуть, подивіться, взагалі став сухий майже. Я зараз буду клеїти стрази на клей, яким, точніше на лак, яким я покриваю свої картини. Це ось такий Pro Crystal, глянцевий, на водній основі лак. Він в мене вже закінчується, потрібно купувати нову банку. Я взяла маленьку таку щіточку, набрала трохи лаку в кришку від банки. І зараз буду ось так покривати ділянки сухі. І так, картина вже повністю готова. Світло в мене так і не з'явилося. Я при фонарикові від телефона так і виклала, тут було мало роботи, але вже всю роботу гарно покажу при освітленні завтра.
Що я роблю зараз? Я зараз щіткою і е, лаком покриваю края картини, тому що тут е, ну, поганенько тримаються на краю стрази, тим більше ми тут беремо руками, коли картину перекладаємо чи перевішуємо кудись. Тому я вирішила закріпити края картини лаком. О, ще дві стразинки треба тут довикладати, тоді доставлю. А саму картину повністю лаком покривати поки що не хочу, тому що тут багато голограмних страз, і я не хочу втрачати блиск цих страз. Тому ось так покриваю тільки край картини. А ось і фініш моєї роботи. Ця прекрасна соковита літня картина з фруктами та ягодами вже повністю готова. Ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Я, звичайно, дуже-придуже задоволена результатом. Картина дуже гарно виглядає, і я вам скажу, в роботі вона була надзвичайно легкою, не дивлячись на те, що тут дуже багато переходів і аж цілих п'ятдесят кольорів страз. Все ж таки я повністю покрила всю картину лаком. Хвилювалася трішки, звичайно, чи будуть голограмні стрази тримати свій блиск після покриття, але так вони дуже гарно виблискують, взагалі не втратили свого кольору, свого блиску. Телефон, звичайно, не передає сяйва цих страз, але повірте мені, вони дуже гарно виблискують, так само, як і до покриття лаком. Голограмні стрази є в малині, в полуничці багато, та в білому кольорі апельсинок теж є голограмні стрази. Нагадаю, що в мене ця картина від інстаграм-магазину, який називається «Картина стразами та по номерах». Посилання на сам магазин я обов'язково залишу під цим відео. Проходьте, дивіться та вибирайте для себе красу. Зараз перейдемо до столу, на якому я викладаю алмазки свої, і я вам там покажу залишки страз від цієї картини. І так, показую залишки страз. Подивіться, як багато всього залишилося. Також, знаєте, так нормально залишилося голограмних страз. Їх тут, здається, чотири кольори. Ось такі стрази. Викладаючи, так, чотири кольори: оранжевий, ось такий бежевий, один темний колір та ось такий червоний. Викладаючи цю картину круглими стразами, я отримала велике задоволення, тому що, як ми вже всі знаємо, круглі стрази викладаються набагато легше, аніж квадратні.
І вони не штовхаються, тому що в мене зараз в роботі картина «Сім'я левів», там квадратні стрази, то, звичайно, там картину потрібно просто заливати лаком, тому що стрази дуже сильно вискакують. Але про ту картину з левами я розкажу в якомусь із окремих відео. А сьогодні будемо розмовляти про цю смачну соковиту красу. Дуже апетитна картина, і вона, я вам скажу, саме сезонна, тому що зараз літо, якраз є малина, лохина, ну, полуничка вже пройшла, але все рівно, тут шматочок лайму видно, м'ята, зараз є свіженька, гарненька на грядці. Ну, апельсини в нас завжди є круглий рік, тому ця картина така дуже тематична і прям прекрасна. Так, зараз підемо на кухню і подивимося, як ця картина буде виглядати на стінах моєї кухні. Так, на центральній стіні в мене на кухні є ось така картина з маками, є теж окремі відео з цією картиною. І також я показувала в одному із відео, як я оформляла цю картину в раму. Зараз я цю картину зніму і на її місце вчіплю цю картину з ягодами та фруктами. Так, однією рукою, надіюсь, в мене все вийде. Не дуже зручно однією рукою, але думаю, я справлюся. Так, наче не дуже рівно, але добре, потім поправлю. Подивіться, яка це краса, як вона чудово виглядає. Звичайно, якби була однотонна стіна, знаєте, шпалери в одному кольорі, то виглядало би ще краще, але нічого, так теж все гарно дивиться. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео.